Як так, що можна їсти усе і худнути? Це питання часто ставлять собі ті, хто намагається схуднути, і відповідь на нього не така й проста, як здається. Справа в тому, що наш організм – це складна система, яка потребує не просто калорій, а збалансованого харчування. Калорії – це лише частина історії. Так, калорії – це енергія, необхідна для функціонування організму, але не всі калорії одинакові. Важливим є те, з яких продуктів ми отримуємо цю енергію. Овочі, фрукти, цільнозернові продукти містять не лише калорії, але й безліч вітамінів, мінералів і клітковини, які необхідні для нормального обміну речовин і для того, щоб ви себе почували добре і були здоровими. Якість продуктів важливіша за кількість. Ви можете споживати мало калорій, але якщо більша частина вашого раціону буде з оброблених продуктів, це ковбаси, сосиски, фастфуд, солодощі, то ваш організм не отримуватиме необхідних поживних речовин. А це може призвести до різних проблем зі здоров'ям. Але ви при цьому схуднете. Нашу вагу також регулюють гормони. Незбалансоване харчування може порушити гормональний баланс і уповільнити обмін речовин. В результаті ви можете відчути, відчувати постійний голод і нездатність схуднути, навіть якщо обмежуєте себе в їжі. Тобто, ви можете їсти різноманітну їжу і при цьому худнути, якщо дотримуєтесь кількох простих правил. Перше – це збалансоване харчування. У вашому раціоні повинні бути присутніми всі поживні речовини, такі як білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали і обов'язково клітковина. Помірність. Навіть корисні продукти можуть завдати шкоди, якщо їх вживати в надмірній кількості. Третє. Регулярні фізичні навантаження. Фізичні вправи допомагають спалювати калорії, покращують обмін речовин і підтримують м'язову масу. А м'язи споживають багато енергії, тому ви зможете їсти більше. Давайте я вам поясню на прикладі. Пам'ятаєте, що ми худнемо, коли створюємо дефіцит кілокалорій, тобто енергії. Давайте візьмемо для прикладу оливкову олію і майонез. Оливкова олія в сто грамах містить приблизно вісімсот вісімдесят чотири кілокалорії, майонез шістсот вісімдесят. Але оливкова олія містить мононенасичені жирні кислоти, які корисні для серця і судин. Вони також є джерелом вітаміну Е, який є антиоксидантом. А майонез містить велику кількість насичених жирів, які підвищують рівень холестерину в крові і збільшують ризик серцево-судинних захворювань. Крім того, майонез часто містить багато цукру і солі.
Горіхи грецькі приблизно шістсот п'ятдесят кілокалорій та чіпси картопляні, сольоні п'ятсот п'ятдесят кілокалорій. Менше ж. Але горіхи, дуже, хоча вони дуже калорійні, вони багаті на здорові жири, білки, вітаміни і мінерали. Вони допомагають довше відчувати ситість і можуть сприяти зниженню ваги, якщо вживати їх помірно. Чіпси, калорійність їх також висока, але вони містять переважно шкідливі жири, сіль та інші добавки, які не несуть жодної харчової цінності. До прикладу, авокадо та вершкове масло. Авокадо багатий на мононенасичені жирні кислоти, клітковину та вітаміни групи В. Незважаючи на високий вміст жирів, авокадо допомагає знизити рівень шкідливого холестерину і сприяє схудненню. Вершкове ж масло містить насичені жири, які підвищують рівень холестерину в крові і збільшують ризик серцево-судинних захворювань. Наприклад, темний шоколад та молочний. В темному п'ятсот сорок кілокалорій в сто грамах, містить антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень. Чим вищий вміст какао-бобів, тим корисніший шоколад. Молочний п'ятсот п'ятдесят кілокалорій, майже так само, так? Але містить велику кількість цукру, насичених жирів, що робить його менш корисним для здоров'я. Чому так відбувається? Різні типи жирів. Здорові продукти часто містять корисні жири, такі як мононенасичені та поліненасичені жирні кислоти, які необхідні, просто необхідні для нашого організму. А шкідливі продукти, як правило, містять велику кількість насичених жирів, які потрібно дуже обмежувати, та трансжири, які бажано взагалі виключити, які дуже шкідливі для нашого організму. Здорові продукти багаті на вітаміни, мінерали, антиоксиданти, клітковину, які відсутні або містяться в невеликих кількостях у шкідливих продуктах. Багато продуктів піддаються обробці, в результаті якої вони втрачають свої корисні властивості і збагачуються шкідливими добавками. Тобто при виборі продуктів слід звертати увагу не на калорійність, а на їхній склад. Здорові продукти можуть бути більш калорійними, але вони забезпечують організм необхідними поживними речовинами і сприяють підтримці здоров'я. Важливо пам'ятати, що помірність – це ключ до здорового харчування. Навіть корисні продукти слід вживати в розумних кількостях. Звідси, я думаю, що ви зрозуміли, що можна їсти усяку їжу та худнути чи набирати вагу, але обираючи більш здорові альтернативи, ми більше дбаємо про своє здоров'я. Схуднення – це не лише цифри на вагах, а й стан здоров'я.
Зайва вага – це і не завжди вміння харчуватися. В більшості є якісь глибокі причини психологічні. Це можуть бути емоційні чи компульсивні заїдання. В сьогоднішніх умовах багато людей набрали вагу з початком війни через стрес. На своєму курсі «Фундаментальні основи схуднення» я допомагаю якраз таки розібратися з глибинними причинами, чому набрали, та навчаю складати здорову збалансовану тарілку. Без підрахунку кілокалорій, зважувань їжі, заморочок з приготуваннями. Тому, якщо бажаєте розібратись з проблемою раз і назавжди, пишіть мені слово «курс» в Дірект, та я розповім детальніше.